Це програма «10 хвилин», у студії Вікторія Марухніч. Вітаю! Осінь – пора різних кольорів, час гарячого чаю, ковдр і хандри. У цей період багато хто відчуває пригніченість, втому чи навіть депресивні стани. До цього додаються постійні стреси, пов'язані з війною, відключеннями світла та відкладеними бажаннями. Усе це створює відчуття безсилля. Сьогодні говоримо про осінню хандру, панічні атаки та про те, коли час не просто гуглити симптоми, а звертатися до лікаря. У студії невролог Богдан Балута. Вітаю вас!
Вітаю.
Осінь – яскрава пора року, утім всі чули про таке явище, як осіння хандра. Що це? Просто сезонний спад настрою чи може бути сигналом взагалі про серйознішу проблему?
Осіння хандра – це, як ви справедливо зазначили, є тимчасовий сезонний спад настрою, який пов'язаний зі зміною погодних умов та тривалістю сонячного світла. Цей стан є, в принципі, нормальним. Проте під маскою осінньої хандри можуть протікати більш серйозні стани, такі як сезонний афективний розлад, і основною відмінністю від просто осінньої хандри є вираженість та тривалість симптомів. Тому, якщо є такі симптоми, як виражена втома, відсутність мотивації до якихось дій, поява проблеми в стосунках, в професійному чи в побутовому житті, якісь симптоми, які нагадують, скажімо так, бажання заподіяти собі шкоду чи заподіяти шкоду оточуючим, це вже може бути проявами сезонного афективного розладу. І я хочу наголосити на тому, що якщо ці симптоми тим паче тривають більше ніж 2 тижні, тому що осіння хандра, вона, як правило, проходить тоді, коли людина адаптується до нових погодних умов, то це є приводом для того, щоб звернутися до спеціаліста.
Ми вже четвертий рік живемо у стані війни. Багато людей емоційно виснажені. Як відрізнити взагалі втому від депресії?
Основна різниця емоційної втоми полягає в тому, що симптоми, пов'язані з втомою, вони минучі, вони тривають після відпочинку. Причому це може бути як звичайний сон, нормальний сон, так і відпустка. Тому якщо симптоми втоми зберігаються після сну, вихідних або навіть відпустки, це вже може бути проявами депресивного стану.
У соцмережах часто говорять про панічні атаки. Що це таке насправді і чи можна самостійно визначити, що це саме панічна атака, а не просто сильний стрес?
Панічна атака – це виражене інтенсивне відчуття тривоги або страху, яке набуває своєї кульмінації протягом кількох хвилин. І основна відмінність від просто сильного стресу полягає в тому, що панічна атака дуже часто розвивається без видимої причини. Вона супроводжується симптомами такими, як серцебиття, відчуття задишки або нестачі повітря, нудоти, страх смерті, страх збожеволіти, страх втратити над собою контроль. Тому, на відміну від сильного стресу, сильний стрес, симптоми, пов'язані з сильним стресом, вони, по-перше, поступово прогресують і, як правило, вони пов'язані з якоюсь безпосередньою подією, яка має негативний вплив на людину.
Нещодавно позаштатний радник президента Тимофій Миланов жартома порадив українцям готуватись до відключень системою дихання. Це вже перетворилося на меми. Чи є в цьому зерно істини та як це працює?
Ну, звичайно, я скажу так, що подача дійсно жартівлива, але зерно істини в цьому є, тому що дихальні вправи, дихальні техніки, вони допомагають переключити нервову діяльність із симпатичного режиму, режиму страху, тривоги, на парасимпатичний режим розслаблення, спокою. Тому дуже часто ми пацієнтам рекомендуємо саме дихальні вправи, дихальні практики, дихання по квадрату – найпростіша вправа для того, щоб нормалізувати стан.
Часто люди бояться звертатися до психолога або психіатра, бо соромляться чи не довіряють фахівцям. На які симптоми варто звернути увагу і коли вже точно час йти до лікаря?
Є симптоми, які ми відносимо до розладів, ну, скажімо так, невротичного спектру. А є симптоми, які є показаннями до консультації саме психіатром. Це такі симптоми, як суїцидальні думки або суїцидальна поведінка, втрата зв'язку з реальністю, тобто галюцинації якісь чи марення, немотивована агресія або імпульсивність, часті панічні атаки або виражена тривога чи виражений депресивний стан. Саме це є тими симптомами, які нас заставляють скерувати пацієнта до психіатра. І я хочу сказати, що психіатр – це такий самий лікар, як терапевт, невролог чи кардіолог, і його задача полягає в тому, щоб зробити життя людини більш комфортним і людину зробити здоровою.
Зараз багато хто лікується порадами з інтернету. Як відрізнити корисні рекомендації від шкідливих і чому покладатися на Google лікаря небезпечно?
Я не раджу покладатися, в принципі, на Google лікарів, на консультації штучного інтелекту, тому що існує ризик неправильної діагностики і затримки своєчасного та адекватного лікування.
І про поширені народні методи, чай з м'ятою, аромасвічки, прогулянки можуть допомогти, і, зокрема, в період осінньої хандри.
Безумовно, ці перераховані вами методи, вони є досить ефективними саме при осінній хандрі. Але якщо ми говоримо про якісь більш серйозні стани, то їх ефективність, ну, скажімо так, досить слабка.
От якщо не допомагають ні прогулянки, ні м'ята, багато людей боїться навіть чути про антидепресанти і схожі препарати. Яка ваша думка?
Страх перед антидепресантами в суспільстві ґрунтується перш за все на міфах та стигматизації. Я хочу сказати, що антидепресанти – це ліки, які так же, як ліки від цукрового діабету або від гіпертонії, мають певний чіткий спектр показів і певний чіткий спектр можливих побічних ефектів. Тому антидепресанти призначаються лікарями, як правило, тоді, коли це вже є єдиним можливим способом покращити стан хворого, покращити здоров'я психічне. Іноді антидепресанти навіть можуть врятувати життя. А міфи, які частіше за все пацієнтів заставляють тривожитися, це те, що вони викликають звикання. Ну, це є насправді міф. Є дуже сучасні препарати, які гарно переносяться пацієнтами і чудово вони себе почувають.
І наостанок ваша порада нашим глядачам, як пережити осінь без хандри, що реально працює?
Я би міг порадити, перше, це нормалізація сну, фізичні навантаження дозовані, прогулянки на свіжому повітрі, бажано в сонячну пору доби, соціалізація, спілкування з друзями, спілкування з родичами, гарне харчування багате на вітаміни та мікроелементи і частіше посміхатися.
Дякую вам за розмову і вам, шановні глядачі. Бажаю теплоти, спокою і трішки світла навіть у найтемніші дні. До нових зустрічей у програмі «10 хвилин».